Всім доброго дня. Сьогодні вівторок, дванадцяте серпня, я вже в Луцьку. Чекаю замовників з Харкова, сім'я їде. Десь о двадцятій вони приїдуть, за- заселяю їх е, в КД. І завтра зраночку починаємо працювати. Е, і, і, і що ще? Залишилось пошук у мене вже місяць Кашкай і е, Дастер. Ну, вже щось чекаю, люди сьогодні повинні під'їхати показати мені пару автомобілів. Тільки що два автомобіля також подивився. І хочу зате- зацепити таку тему. За три е, доби було чотири дзвінка від людей. Прохання перегнати з точки А в точку Б, тобто авто під вашу хату. Та не питання, будь ласка. Тобто люди саме знайшли автомобіль, і їм треба пригнати з Луцька один автомобіль в Павлоград, один на Новомосковськ, один в Дніпро, один в Магдалинівку. І я запитую людей: шановні, а хто-небудь дивився автомобіль? Вони: та ні, ми знайшли е, хтось TikTok, один TikTok, два Фейсбуки і один на Авторія. Поспілкувалися з продавцем, вони готові їхати забирати. Один автомобіль потрібно забрати з Києва, який коштує двадцять п'ять тисяч доларів двадцятого року випуску. Кажу, давайте, люди, шановні, не пожалійте там трохи грошей, хай. Ну, коротше, Женя Калеся попросив, він подивився. В результаті це просто жах. Розумієте? Люди поїхали, забрали автомобіль. Ну, ну не дешевий, правда? Так само всі останні. Тобто ніяких перевірок, люди готові їхати, забирати сліпу, той кіт в мішку. Якщо вам потрібно, ми переженемо автомобілі. Буває таке, що ми підібрали, і, і я, і Денис, е, у нас вільні руки. Буває хтось один з вільними руками. Не питання. Надо на Дніпро переженемо, надо вам на Полтаву, та будь ласка, на Київ, будь ласка. Не за всі гроші світу. І е, що ще? Але, але обов'язково ми передивимося цей автомобіль. На Корчов їхати ми не будемо. І також передивимося всі документи по автомобілю. Якщо все ок, ми приганяємо, передаємо вам автомобіль. Якось так. Все, пішов я працювати. Привіт на нижню клітку. Ну, тут ось дивіться гольфіка, яку я побачив. Він такий гарнюньому кольорі. Це, дивіться, темно-синій колір, вона повністю ціла. Парктроніки вкруг. Парктроніки триста шістдесят. Авто ціле, один і шість дизель, п'ятнадцятий рік. Понятно, чотири склопідіймачі, регулювання зеркал, замок, підігріви всіх сідушок, масаж водійського. Дальше. Дивіться, яке телебачення тут.
Клімат, круїз. Сервокермо яке класне. Так, електроручник. Бачі полоси. Е, коротше, я навіть цього, цього не можу. Так, по. Дивіться, воно ось п'ятнадцятим роком. Ціна цієї машини одинадцять і дев'ять. Так, і є те ж саме тюга. одинадцять і дев'ять, і до неї ще йде комплект гуми зимової на легкосплавних дисках. Але це окрема розмова. Гольф стоїть нижня клітка, можете звертатися до мене. Можете підходити в базарний день на ринок, нижня клітка. Так, по багажнику. Полочка в прекрасному стані. Зараз я покажу вам. Там стоїть докатка. Так, чоловік поміняв передні диски і передні колодки. Там всі отверточки. Ну, коротше, машина, дивіться, яка. Прекрасний стан. Дивіться. Просто клас. Все в огнях, як кажуть хлопці. Я покажу вам трошки підкапотки цієї машини. Так, дивіться. Двигунчик може колись і мився, але давно. Так. Наклеєчка по двадцять п'ятому року є. Тут уже, дивіться, читайте, щось мінялось. Це по фріонові п'ятсот грам. Я вам так показую. Всі бірочки покажу. Стан машини доволі таки пристойний. Так, зупинився біля колеса, оскільки за два місяці у нас було два колеса підборів, вже не можу не стати, їх не так багато на луцькому ринку. І доволі таки цікава машина. дванадцять вісімсот за дванадцятий рік. Автомат. І це дизель. Два дизель. Сертифікат вже є.
Гольф п'ятий. Він на автоматі сьомого року вже з сертифікатом. один і чотири бензин, пробіг сто шістдесят, сім сімсот. Авто на старті. Ось дивіться, Кона. Потихеньку появляються батарейки в основній клітці. п'ятнадцять шістсот за дев'ятнадцятий рік, пробіг сто сорок чотири, шістдесят чотири кіловати, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Nissan Qashqai на автоматі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, п'ятнадцять триста люди хочуть. <clears throat> І пробіг такий, як треба, сто дев'яносто п'ять тисяч. Дивіться, які десяки. Видно авто. Дивіться, Кліо, <clears throat> колір такий класний. <clears throat> Але будьте уважні, ціна десять вісімсот за цю мишу. Десятий рік, десять тисяч. Як вам? А, вибачайте, десять вісімсот, я помилився. Бензин один і шість, вісімдесят два кіловата, пробіг вісімдесят тисяч. Ну, якщо правда, що пробіг вісімдесят тисяч, то ви саме знаєте, якщо з маленьким пробігом в Європі автомобілі дорогі. Але якщо я б, наприклад, CarVertical по-любому провіряв по цій машині, тому що платить за таку мишу десять вісімсот, якби, да, вона, бачите, в Швейцарії. Да, є класний стан. Якось так. Зупинився теж, ось машинка мені сподобалась. Дивіться, тут, ну, фактично дванадцять тисяч доларів без п'ятдесяти, одинадцятий рік, ей екс тридцять п'ять. Зате двигун два дизель на автоматі. двісті двадцять три заявленого. Тобто автомат двоєчка. І не за всі гроші світу. І, о, дивіться, я не бачу, вона на місцевій вже реєстрації. Непоганий варіант. Ран, він дизельний. Десятий рік. Ціна одинадцять сто п'ятдесят. один і шість дизель, сто п'ять кіловат. Комплектація там не буду, я вам покажу отак, а ви захочете зробити. Зупи... А, там дивіться, люки ще зверху. Ну, от Таурана я вже розглядав, вже на дизелі. Понятно, що з двигуном один і шість ем пе ай вони как би вже підукатані, тут рік більш свіжіший, тобто не п'ятий, не шостий, а рік уже тут десятий.
Ну, воно і їде. І розхід приємний. Непоганий теж варіант. Так, і от теж, дивіться, я шукаю Duster. Ну, трохи не міг не пару слів свої не вставити по цій автомобілі. Ну, дивіться, спереді наклейка, це однозначно там щось було, так? Щось є під ним. Газ, бензин, дванадцятий рік. один і шість, це ціна о, почти одинадцять тисяч. За що? За що, скажіть, будь ласка. За одинадцять можна брати шістнадцятий рік. Дизель, а тут бензин. Можливо, я не правий. Можете написати коментарі. Але за одинадцять тисяч можна брати Sportage одинадцятого року. Ну, такі ділішки вже. Duster бензиновий. одинадцять штук, дванадцятий рік. Ще один Тауран. І рік тут тринадцятий, два дизель. дванадцять чотириста. двісті двадцять одна заявленого. Так, не знаю, знімав я чи ні. Ну, покажу вам, якщо знімав ще раз. одинадцятий рік, К дев'ять К, пробіг двісті чотири, так як треба. вісім дев'ятсот. шістдесят шість кіловат. Дороговато трошки, конечно. То він стоїть. Зараз без того він сім сімсот. І от злизали. А так він трохи дороговатий. А ікс тридцять п'ять. Сонце блистить, не бачу. А, рік чотирнадцятий. Двигун два дизель. шістнадцять сімсот п'ятдесят люди хотіли. Він повноприводний, все обслужене, двісті двадцять одна. Зверху дивіться, панорама. Дастер, він газ, бензин. Такий весь в обвісах з релінгами. сто сім пробіг, без підкрасів. одинадцять триста. Ціни радують. Тільки вверх. І сценік коротенький, на зимовій гумі. Ну, скоро вже скоро зима. одинадцять коштує він за чотирнадцятий рік. один і п'ять дизель, пробіг так, як ви любите. сто дев'яносто п'ять. Парктроніки є, вуха складаються, датчик світла, датчик дощу.
Комодрочка гарнюня. Так, люди ходять. Вівторок сьогодні вечір. Там люди, там люди. Там ще парочка. Я тут теж болтаюсь. Десь підійду зараз на Ібіцу гляну. Ібіза. Чи Ібіза. дванадцятим роком один і два бензин. Ем пе ай. сто тридцять чотири вона лише проїхала. Ось який гарний міган стоїть в хетчбеці. А дивіться, вже поржавіли хлопчики. сім тисяч за десятий рік. Бензин один і чотири. двісті п'ятнадцять пробіг. Літня гума. Простенька комплектація. Хоча датчик світла дощу є. Так. Hyundai Tucsonчик. Гарний стан. Шостий рік. Два бензин. Один підкрас по ляді. сім двісті торг. Там тріщинка є по бамперу. Внизу лак трошки поліз. Гольф, Юнітед, це що значить восьмий рік? Дивіться. один і чотири ем пе ай, шість сто, восьмий рік. Ну, що я вам скажу? Якби тут був двигун один і шість, то найби було. А так в регіонах вона, така машинка буде на тисячу доларів дешевше. Можливо, стан суперовий. Ну, знаєте, на кожну, на кожен автомобіль знайдеться свій покупець. І порожки вже робилися. Тобто її підшаманили вже. Все, всі автомобілі треба дивитися. Але ціна. Ух! Гольф п'ятий незвичайний. Він на автоматі. Зараз підійдемо ближче. Так, рік дев'ятий. <clears throat> Ціна вісім дев'ятсот. І двигун тут бензин один і чотири. Я так розумію, Т С I. Гума літня. Десяки які. Диски передні бачу поміняні.
Да, T S I. Парктроніки задні. Ну, дівчата, хороша, хороша машина. Головне, що для вас це автомат. І двигун, який їде. Opel Astra H. Колір такий гарнюній. Світленька. Але на ній не дуже грязючку видно. Дев'ятий рік, один і шість, свіжа. п'ять триста, якщо покажу вам телефон, будь ласка. Ціна нормальна, як на дев'ятий рік. Зовсім не, недорого на, на, на сьогоднішній день. Кашкая я не бачив. У всякому случае, в, в, в таких обвісах і в кольорі я тут він не стояв. Так, плюс два, тринадцятий рік, дизель один і шість, шестиступка, ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Піскопічі, дзеркала, клімат-контроль, круїз-контроль, А Б С, подушка безпеки, датчик дощу та світла, парктроніки, сім місць. Зверху є панорама, мухобойка. Ну, виглядає непогано. А ікс тридцять п'ять. Колір приємний, вона така, як кажуть люди, вид має. тринадцять сімсот за неї хоче, дванадцятий рік, два дизель, сто десять пробігу на автоматі. На автоматі. Ух ти. Сідухи, які, дивіться, кожаненькі. Карти, дивіться, вставочки кожані. Ну така от маджіна. Opel Astra H. Тут все на ринку дорожче. От що мені подобається, що астрочки залишаються поки в своєму сегменті от, в ра-, в радіус так, від п'яти до шести, да? п'ять триста п'ятдесят, восьмий рік, один і шість, і це Швейцарія. Дивіться, диски легкосплавні, тормозні диски поміняні. Мабуть, вже і колодочки люди поміняли. Гума всесезонка. Таївся третій міганчик в хетчбеці.
шість триста за нього хочуть. І рік восьмий, один і шість бензин, двісті сорок пробігу. Ну, я вам скажу шість триста. Все в пиляки, я не буду притуляти. Понятно, що там п'ятиступка. Е, Комплектація буде простенька. Вуха он складається. Колеса шістнадцять, ззаді є парктроніки. Та ні, так і підійду, мені ж цікавенько все-таки. Та нічого собі, тут шестиступка стоїть. Кондюр звичайний. Більш нічого не скажу, бо сонце, пиляка. І передні диски не особо й підтерті. А що не так, можливо. Ну, ціна приємна, приємна. Ну, опять же, восьмий рік. Його звичайне. Восьмий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. Пробіг теж не шалений, зато дивлюсь, датчик є. Датчик світла, датчик дощу, передні протитуманки. Ну, туди йти не буду, не хочу. Гума спереді зима, ззаді літо. Опинився ось. Дивіться, ще третій міган. Каратиш. Сіренький такий колір. Гума ззаді зима. Спереді непонятно що. Скоріше сьогодні це сезонка. Рік десятий, один і шість бензин. Ціна, дивіться, шість чотириста п'ятдесят. І шестиступка на ній. Ну, теж сонце нічого я не побачу. Але ціна не космос. Авто стоїть, ось дивіться, клітка мотор. Ось один стоїть міганчик бензиновий на шестиступці. І от там он стоїть ще один чорненький, я тільки що знімав. Два мігана на бюджеті шість плюс. Тут десятий, а там восьмий. Шкода Фабія. Там у нас щось велосипед сидить всередині. Така шкідка на, на диво літня гума. Зараз підійду гляну, що за люди за неї хочуть. чотири двісті п'ятдесят за п'ятий рік. один і чотири двигун.
Трошка. Хетчбек. Двигун один і шість, рік четвертий, чотири чотириста. А пробіг, бачите, взагалі не їздила за своє життя. За двадцять один рік сто тридцять шість пробіг. Nissan Qashqai з панорамою, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, кожаний салон. І він бензиновий, один і шість бензин, десять триста. Пробіг заявлений невеликий. Зато є, дивіться, безключовий. Підігріви сідушок. Понятно, що буде п'ятиступка. Літня гума. Ззаді парктроніки немає, то є безключовий на багажник. Ну, непоганий варіант, хто любить бензин. Він не навалює, але їде. Це такий жіночий варіант. Все просто і надійно. Кашкай, це я тільки що вам показував той. Поруч ще один стоїть. Вуха, дивіться, які блістящі, зверху панорама. Рік одинадцятий плюс два семимісний, дванадцять вісімсот комплектація Bose, один п'ять дизель. На літній гумі. Диски класні нісановські. Так, партроніків немає. Це то є безключовий. Шестиступка, салончик тряпочка. Клімат, круїз. Датчик світла дощу. Такі два брата стоять. Ось ці дві Opel Astra. Синя і сіренька. Ну, мені той колір більш приємний, але я зараз вам покажу обидві. один і чотири газ бензин, чотири триста, восьмий рік. І сьомий рік, один і сім дизель, шість п'ятсот п'ятдесят. Є все. Це дорога така, то що дизель. Grand Scenic <clears throat> один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Рік тринадцятий, десять шістсот п'ятдесят.